Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 70-річна жінка отримала поранення через артобстріл приватного сектору в Оріхові. Загалом за добу росіяни вдарили по Запорізькій області більше 400 разів. До поліції надійшло 21 повідомлення про руйнування будівель та автівок. До слова, росіяни продовжують штурмувати Кам'янське. Сили оборони намагаються наносити якомога більшої шкоди окупантам. Робити це дозволяють особливості місцевості, повідомляють аналітики Deep State. 62-річний чоловік загинув внаслідок пожежі в запорізькій багатоповерхівці. 60-річну жінку вдалося врятувати. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння, через що загорілися домашні речі. Росіяни завербували майора повітряних сил ЗСУ через його колишню дружину екс-військову, яка співпрацює з окупантами в Мелітополі. Головним завданням майора був збір інформації про аеродроми, логістичні хаби та центри технічного обслуговування військових літаків. Працівники СБУ викрили зрадника та затримали його на Львівщині. Йому загрожує довічне ув'язнення. У Запорізькій області тривають жнива. Точну кількість врожаю, який планують зібрати, поки не називають, бо вона може змінюватись через погоду та ситуацію на фронті. Однак в обласній адміністрації запевняють, продовольчого зерна вистачить. Цьогоріч потреба регіону 100 тисяч тонн. До слова, росіяни стали активніше обстрілювати прифронтові громади, тож робітники деяких господарств не змогли вийти в поля. В регіоні пошкоджено 77,5 тисяч гектарів посівів. Операцію «Дроноцид» провели у Запорізькій області. Бійці виявили 90 позицій та місць проживання російських операторів дронів. З них 42 об'єкти знищили. Операцію готували розвідники ГУР, штурмовики, тероборонівці, сили безпілотних систем та командування повітряних сил. У Запорізької обласної прокуратури нове керівництво. Відомство очолив Ярослав Михальчук, який вже більше 10 років працює в органах прокуратури. Його заступниками стали Олексій Химченко та Василь Бурназов. Тисяча школярів із Запорізької області відвідують провідні українські підприємства різних галузей, зокрема IT, логістики, харчової та агропромисловості. Для участі активна молодь віком від 14 до 17 років має написати мотиваційний лист. Проєкт «Еліта UFuture» допоможе у профорієнтації школярів. Участь у проєкті безоплатна. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.